Детальніше про ситуацію на Харківському напрямку будемо говорити з начальником відділення планування тринадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Хартія». Антон Баєв приєднується до нашого ефіру. Пане Антоне, раді вас бачити в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, Україна.
Перш ніж перейдемо до обговорення, знову є оперативна інформація від повітряних сил Збройних сил України у Телеграм про пуски керованих авіаційних бомб в напрямку Краматорська. У Донецькій області оголошено повітряну тривогу. Тому нагадуємо залишатися в укриттях всім цивільним мешканцям, які залишаються там. Пане Антоне, хотіли запитати вас з приводу ситуації у зоні відповідальності Хартії. Яку активність російських військових спостерігаєте?
В смузі оборони бригади ситуація залишається контрольованою. Ворог постійно застосовує засоби Б П Л А, скиди по наших позиціях, також використовує засоби вогневого ураження, здебільшого мінометні обстріли, але за останні дві доби штурмових дій зі сторони боку, з боку противника зафіксовано не було. Натомість ми проводимо свої ударно-пошукові дії, завжди, завжди намагаємось забезпечити таку невеличку буферну зону між бойовими порядками нашої піхоти і противника, але бачимо, в свою чергу, невеличке накопичення в районах зосередження в тилу противника. І з, в розрізі нещодавних подій прориву противника на деяких ділянках фронту на Куп'янському напрямку застосуванням броньованої техніки в кількості там сорок одиниць. Також зараз на повищена увага, пильність, дивимось, спостерігаємо, працюємо.
Що ще спостерігаєте ви наразі? Які дії росіян?
Наразі це просто реакція на наші дії. Зараз ми активно працюємо в напрямку ударно-пошукових дій, розвідувально-пошукових дій, намагаємося відновлювати ті позиції, які були під контролем противника, а наразі, можна стверджувати, там перебувають в сірій зоні, постійно відбувається зачистка позицій і покращення тактичного положення.
Якщо говорити про зону відповідальності Хартії, які втрати несуть російські військові через такі спроби штурмів? І тут я маю на увазі не тільки особового складу, можливо, техніки.
Постійно кожного дня зі сторони противника є і двохсоті, і трьохсоті. По техніці трошки не так, бо ми вже контролюємо логістичні шляхи і підвозу логістики противника, і основні танконебезпечні напрямки противника. Тобто вони застосовують техніку дуже-дуже рідко і намагаються робити це безпечно, тому що основні ці райони знаходяться під нашим контролем. Зазвичай це дії малих груп, яких гонять на штурми для відбиття тих позицій, які вони вже втратили. І саме складне для нас – це умови нашого рельєфу, нашої місцевості, де дуже глибокі яри і дуже рельєфні балки. Противник не застосовує такої традиційної системи фортифікаційних споруд у виді траншей довгих, вони обладнують одиночні нори, які дуже важко в наших реаліях і в обставинах нашої місцевості зачищати і проходити. Це дуже кропітка робота, кожні п'ять-десять метрів для нашої піхоти даються дуже важко. Ми можемо проходити це і по три-чотири години, тому важко, потрошку, але ми працюємо.
До речі, про ці нори. Я так розумію, це підземні певні тунелі, так вони прокопують?
Є, ми можемо побачити все. І це як від одиночної нори, де, яка просто входить під землю на два-три метри, має певні згиби під різними кутами, що ускладнює роботу. Навіть не завжди закидання гранат в ці нори дає певний результат, тому що є і кути залому цих нор, також є інформація, і ми вже бачили на тих територіях, де ми встановили, вже відновили контроль, що є і, як ви кажете, маленькі підземні городки, які пов'язані між собою якимись там тунельними типами. Ворог копається постійно, копається дуже ефективно, і це, звісно, ускладнює роботу.
А вони це вручну роблять чи використовують якусь техніку невелику для того, аби пророблювати такі роботи?
Ні, все, все, все робиться вручну, техніку таку інженерну підтягти сюди неможливо. Ми не даємо такої змоги, але в чому, чим відрізняється російський солдат? Тим, що він буде копати навіть нігтями своїми, аби копати. Тобто в цьому, в цьому їм треба віддати належне, вони копають постійно, будь-чим, любими підручними засобами. Тому один, дивишся ситуацію, сьогодні одна, завтра вже накопано в два рази більше, ніж було вчора. Тому постійно треба тримати це під контролем і дивитися.
З повітря ви це також бачите, так?
Звісно, це основне джерело отримання інформації, повітряна розвідка, і основ... успіх в цілому залежить від постійного спостереження двадцять чотири на сім. Як тільки з поля зору щось пропадає, вже після важко відновити, тому ми намагаємось постійно тримати все під контролем і під нашими, під нашою авіарозвідкою.
Пане Антоне, враховуючи таку тактику російських військових, які зараз потреби найбільші у Хартії, які допоможуть протистояти або таким, так би мовити, хитрощам е, і загалом такій тактиці російських військових?
Завдяки силам оборони України, які працюють разом з нами на нашій ділянці фронту, можемо сказати, що ми дуже ефективно зараз працюємо проти ворожої артилерії. Тобто дуже масовано виявляємо, пильнуємо і знищуємо ті гармати, які ворог використовує. Тому артилерія в них трошки, трошки зараз просідає, не так ефективна і не в такій кількості, як зазвичай це буває у противника, але натомість вони компенсують це все використанням еф пі ві-дронів в першу чергу і, і раз, різного роду скиди Б П Л А, тому завжди є нагальна потреба в засобах радіоелектронної боротьби, тому що скільки би ти не поставив, як би ти не адаптувався, вони постійно щось перероблюють, постійно застосовують якісь нові варіанти. От почали натомість літати еф пі вішки, які мають вже дві частоти, які автоматично можуть переключатися. Тобто на це потрібно реагувати, на це потрібно нові засоби і в великій кількості, які, на жаль, і вартують дуже великих грошей. Тому перша, перша і сама нагальна потреба – це засоби РЕБ і, ну, і свої, своє Б П Л А, свої еф пі ві-дрони, свої мавіки, тому що як і ми нищимо їх Б П Л А, так і вони нищать. Тому потреба завжди в РЕБі і в засобах безпілотних літальних авіаційних комплексів.
І ми закликаємо наших глядачів переходити на сторінки у соцмережах Хартії, підтримувати бійців підрозділів. Там можна побачити те необхідне, що зараз якраз і потрібно підрозділам. Дуже вдячний вам за те, що доєдналися. Антон Баєв, начальник відділення планування тринадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії «Хартія», був з нами на прямому зв'язку.